Знову записуєш казки? Запитали мене, до речі, знайомі. Знаєте, що я думаю? Це дійсно схоже на казки на ніч. Я вам розповідаю, показую ілюстрації. Сьогодні буду розглядати, розшифровувати карту Ойген фон Герард. Ну і ім'я не вимовиш. Отже, Ойген фон Герард. Бачила його обличчя, дуже чимось схоже на нашого Тараса Шевченка. Навіть костюмчик. Тому дуже цікаво співпадає. Тож буду розшифровувати його карту, планети в знаках. Буду шукати, що він міг би малювати, якими кольорами користувався, яким надавав перевагу, яка техніка його робіт. Може, ще щось цікавеньке знайду. Тож почну, як завжди, з Нептуна. Нептун у нього стрільці. Це досить таки сильна позиція для його положення. Подивимось спочатку просто Нептун, бо він і в поєднанні з місяцем. До речі, як завжди кажу, що місяць може, його положення може бути неточним, тому що час народження повинен бути точний для цього, а місяць така планета мінлива, вона швидко рухається. І, по-друге, корекцію можуть давати якісь аспекти. Тож подивимось. По-перше, це Нептун стрільці. Це може додавати додатково оптимізму людині, робити її фантазеркою, якоюсь такою натхненною, позитивною, налаштованою завжди на добрий вихід. Бог допоможе, як то кажуть. Тобто і віра в Бога тут присутня. Що б не сталося, все буде гаразд. Знаєте, така людина на оптимізмі. Що не станеться погане чи хороше, воно до кращого для цієї людини. Ну, так він міг вважати. Це любов до мандрів, до інших культур, до природи, якесь, знаєте, бажання, можливо, з природою поєднатися, подумати про щось вище, про Бога, про мистецтво, про щось таке творче, пофантазувати. Любов до розширення себе, пізнавати якомога більше і цим ставати кращим, ширшим, вищим, ближчим до неба, до чогось вищого. Це також любов до своєї батьківщини, тому що Нептун через Стрільця пов'язаний з Юпітером, а Юпітер в раці, рак – це родина, батьківщина, сім'я, мама. І тут Юпітер знаходиться в своїй найвищій, найкращій позиції, про якісь можуть бути подорожі по країні, також оптимізм в родині, в сім'ї, на батьківщині, також, можливо, якесь покровительство тут він міг знайти, якусь відомість, популярність. Можливо, батьки були чи родина заможні, якусь, можливо, вклали частину в його розвиток і долю. Можливо, мандри по країні. Це також може вказувати на те, що людина може знайти своє щастя на своїй батьківщині. Або просто знайти своє місце, де буде людина щасливою. Нептун знаходиться у негативному аспекті з вузлами і Плутоном. Тобто, можливо, якісь дії його не подобались людям, які мають владу якусь, владу, наприклад, в державі, владу в близькому колі, владу, наприклад, в релігійному плані, там в церкві, якщо він віруючим був, можливо, щось таке міг зображати, що не дуже подобалось саме релігійним людям. Можливо, якесь відчуття потойбічного, можливо, відчував якихось істот, чи бачив, чи уявляв, чи фантазував, якось це могло проявитися, якесь тонке відчуття світу, не на поверхні, а саме в глибині. І ось саме, можливо, Нептун йому міг допомогти якось трошечки відгородитися від цих фантазій, ілюзій, якихось страхів, надуманого, важкого, навіть, можливо, від негативного впливу провладних якихось людей. Саме через мистецтво, через пізнання, глибоке вивчення цієї теми, ну, якщо це якісь істоти, фантазії і так далі, він міг поглиблювати своє знання, теорію, черпати з книжок, там, наприклад, глибше копати про ці таємничості всякі. Або якщо це стосується релігійників, можливо, якось більше приділяв увагу своїм якимось церковним обов'язкам, що вони там платять якусь десятину, чи моляться, ходять кожного тижня, ну, можливо, він частіше це проводив, або якусь роботу з собою проводив. І саме через цей Нептун, через поглиблення на вищому плані, да, міг перейти більше до конкретики, роблячи якісь конкретні справи, він міг реалізовувати план своєї душі. Менше уявляти, фантазувати про світ ілюзій, а переходити саме в матеріальний, переносити все в матеріальний світ. І якщо він малював картини і таким способом міг вирішити це питання, то він свої фантазії переносив на полотно, і таким чином із фантазії перейшло воно в матеріальне. Ну, такий складний шлях. Подивимося сонце. Сонце в нього у Скорпіоні. Сонце в поєднанні в нього з Меркурієм, з Ураном. Можемо сказати, що іноді міг ось саме в ілюзії ці поринати, не відчувати реального світу, помилятися в своїх думках, словах, враженнях і розумінні. Можливо, поводив себе якось по-чудернацькому або був винахідником. Також Скорпіон – це про якісь глибокі переживання, долання кризи, виживання, пошуки добра і зла на грані, немає нічого кольорового, є тільки або погане, або хороше. І якщо ми подивимось, де Плутон знаходиться, ми його вже прослідковували, він знаходиться у рибах. І тут, знову ж таки, ілюзії, фантазії, якась муть, болото. Або в кращому варіанті це творчість, це якісь покровителі в творчості, сама людина вирішує питання через творчість, або це також може бути музика, релігія, психологія, дослідження якихось глибинних питань, долання добра і зла. Ось є такий момент, що Юпітер у нього знаходиться поодаль від усіх планет. Тобто він ніби концентрує на собі увагу. Всі планетки дивляться на цей Юпітер. І цей Юпітер знаходиться в раці. Ми його вже обговорювали. Отже, на чому може бути концентрація? По-перше, на творчості, бо рак – це вода, вода творча, це якийсь психологізм, емоційність. Ну, якщо ми про творчість говоримо, так, емоційність в роботах і зображення якихось важливих людей для нього, можливо, якесь покровительство зі сторони, слава на батьківщині, бути щасливим в родині, його концепт може бути. Це і інші культури, подорожі, пізнання інших культур, а також це можуть бути подорожі по своїй країні, вивчення цих всяких культурних, релігійних обрядів, особливостей своєї країни. Ще одна цікавинка: чорний місяць знаходиться в Діві, тобто в негативі людина може концентруватися на деталях, на ідеалі і губитися в реальному світі. Так як ідеалу самого не існує, людина поринає в ці деталі, і якщо це в реальному житті, можуть бути якісь розчарування. Ну, якщо це картини, то це добре, бо деталізація, вона дає такого, знаєте, особливості в роботі. Можливо, навіть більше реалістичності додає. Які планети найбільше на себе увагу перетягують? Це, знову ж таки, Юпітер і Місяць. Вони на себе найбільше уваги беруть. Про важливість пізнання світу, про оптимізм, про щастя, про розширення себе, тобто знати якомога більше, бачити якомога більше, творити якомога більше, всього якомога більше. Якщо ми з місяцем поєднаємо, це буде стосуватися його родини, його батьківщини, його роду, його матері, його дружини в кінці кінців. Це також може стосуватися його емоцій. Тобто людина може бути дуже емоційна, яка вміє попіклуватися або впадати в дитинство, шукати своє місце постійно і в такому постійному оптимізмі перебувати. Так, і якщо ми подивимось на Юпітер і на місяць, і зробимо перші висновки, що він міг малювати, значить, перше, малювати міг жіночу тематику, родинну тематику, чоловіків і жінок, їх взаємодію, якісь родинні розмови, переживання, комунікації. Це також дитяча тема може бути, якісь іноземні тематики, божественні тематики, якісь повчальні теми, тобто, щоб людям передати якусь думку, щоб щось міг закладати в своїх картинах таке. Також це могли бути якісь відомі люди, значущі для нього люди, вчителі, наставники, які спонсорували його творчість. Це могла бути якась тема справедливості, на рахунок родини, батьківщини, Бога і пошуки цієї справедливості. Так, це могло бути ще щось глибоке переживання чогось, яких емоційних станів. Кольори можуть бути теплі, насичені жовтого гарячого спектру, з додаванням якогось чорного кольору, чорних відтінків. Ну, чому? Тому що, по-перше, там є аспект з Плутоном, а Плутон додає такої грубої енергетики, такого вулканічного замісу червоного і чорного. А Сатурн також це чорний, сірий, графіка, до речі. Можливо, щось і творчість, і скульптури може бути пов'язаною або з каменем, або з стінами. Венера і Сатурн, вони вказують на Юпітер. Тобто через що? Через що я можу бути таким? Ну, якщо це не особи, не люди, якісь не оточення, а перенести на предмети, то це ж тире каміння, тире природа і щось похмуре може бути. Потойбічне похмуре. Так, якщо ми подивимось на вираженість стихій, в нього виражена стихія води і виражена фіксованість. Це в цілому це Скорпіон виходить, Плутон, виділеність Плутону, акцентуація його в карті буде. Значить, у воді в нього 6 планет. Це Сонце, Венера, Меркурій, Юпітер, Уран і Плутон. Додається тематика води, щось пов'язане з великими просторами, чимось тяжким, владою. Це також якісь кораблі можуть бути, мореплавання. По кольору додасться ще тема води, то на чому може бути фіксація? Жіноча, чоловіча, дитяча тема – це родинна тема. І щось, якісь несподівані ситуації, якісь повітряні структури, великі простори або велика кількість людей на картині. Також може бути якась напруга, емоційне, заряджене. Ну і також бажання створити щось таке нестандартне, особливе. Ну, до речі, міг малювати одну і ту ж саму тему по декілька разів. Можливо, якісь теми, які скриті від людського ока, а він ніби підглядає. Ну, подивимось, не знаю. Якщо Плутон виділений в карті як основний, окрім місяця Юпітера, то Плутон же ж в рибах може дати великий простір води, природи. Якщо там були вже велика архітектура, то, можливо, якісь великі архітектурні такі споруди. Давайте глянемо на останок стандартну тему, через що він міг би швидко досягти якоїсь популярності, порадувати, потішити своє его. Якщо це через сонце, це саме прояви по Плутону.
Тобто малювати, фантазувати, це якось до цього Плутона підключитися. Тобто мати велику взаємодію з людьми, жити у великому місці, в потоці, постійно якось тягнутися до вивчення вищого, пізнання себе, ну, якщо в високому плані, да, в творчості, в психологічному плані, в емоційному плані. В негативі це могло бути зловживання якимось речовинами. Юпітер також дає якусь відомість у суспільстві. Могли його родина могла допомагати, жінка могла допомагати, сама творчість теж могла йому допомогти реалізуватися і стати якимось значущим, зайняти якісь положення у можливо, просто одруження вдале, або постійна протекція від важливих людей. Як його зустрічали, як балакучу людину, яка, можливо, якось жаліється, в негатив йде в розмовах, яка дуже гостра на язик, могла образити несподівано, нервова людина. В творчості, якщо, ну, можливо, людина, яка щось могла творити руками, щось психологічно розповідати, якось страшилки могла розповідати цікаво, ну, можливо. А чи могла запам'ятатися? Ну, тим, що знала дуже багато про різні культури, яка захоплювалась жінками, стосунками, яка постійно вивчала інші культури, можливо, через жіночу тему, бо Венера в поєднанні з місяцем. Це також любов до природи і подорожей, можливо, любов до подорожей в гори, природи. Також це, можливо, яка людина творча, щось створила матеріальне, значуще для своєї країни. Думаю, я все розглянула, що хотіла, і на цьому буду зупинятись. Дякую, що слухали. Якщо щось забула, значить і не повинна була казати. Отже, буду вам розповідати і далі казки. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку. Також хочу нагадати, якщо вам хочеться розглянути якесь своє питання, напишіть мені в особисті повідомлення та подивимось у вашій натальній карті. Дякую за увагу, бувайте!